Привіт, друзі! Світ перевернувся. Ем, Жертву змушують виправдовуватися, а агресора жаліють. Путін грає в жертву, Трамп е, підхоплює наратив, а війна входить у фазу, де фейки стають приводом для ударів. Світ остаточно з'їхав з глузду, і це вже не емоції, а холодний факт. Путін запускає чергову спецоперацію проти України, але цього разу не ракетами, а фейком, фейком, який розлітається по всьому світу з дивовижною швидкістю і знаходить вдячних слухачів там, де їх, здавалося, взагалі не мало би бути. Що зовсім недавно перед зустріччю з Зеленським Путіном годинами розповідав Трампу про мир, процвітання України і якісь історичні байки про печенігів. Зеленський тоді не стримав навіть сміху, Трамп жартував, усе виглядало як фарс. Але зараз тактика змінилася. Тепер Путін починає масово розносити фейк, що нібито українці обстріляли один із його маєтків. І тут відбувається щось абсолютне сюрреалістичне. Трамп публічно починає дорікати Україні, мовляв, як ви могли, це ж недобре, війна війною, але маєток – це вже інше. Ніхто не довів, що щось прилетіло, ніхто навіть не довів, що це був удар, і ніхто не довів, що це була взагалі Україна. Але реакція вже є, і ця реакція досить показова. Коли по Києву летять ракети, це не так уже й погано. Коли б'ють по лікарнях, школах, житлових кварталах, світ мовчить. І коли викрадають дітей, складна ситуація. Але от коли йдеться про маєток Путіна, в якому його навіть не було, раптом з'являється мораль, співчуття, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Це перевернуте дзеркало реальності, Орвел у чистому вигляді. Журналісти, намагаючись уточнити, можливо, це фейк, Трамп відповідає, неважливо, навіщо ви, українці, стріляєте. Тобто, навіть якщо не стріляли, все одно ми винні. На цьому фоні з'являється ще один важливий сигнал. Росія намагається розмістити «Орешник», як ви думаєте, де? У Білорусії. Це вже не просто риторика, це е, спроба розширити географію загрози. І тут стає зрозуміло, фейк про обстріл маєтку – це не просто інформаційна атака, це підготовка. Підготовка до легітимізації нових ударів, підготовка до пояснення майбутніх атак, підготовка до сценарію відплати. Путін грає роль жертви, жертви, яка вимушена відповідати, і це найнебезпечніший момент, бо людина, яка вбила тисячі, окупувала території, викрала десятки тисяч дітей, тепер намагається сховатися за образом того, кого чуть не вбили, і частина світових лідерів цю гру, уявіть собі, приймає.
Паралельно з цим Кремль починає оживати. Дмитрієв спокійно катається в Майамі, насолоджується життям, витрачає награбовані гроші. Медведєв знову виходить із погрозами, розповідає, що Зеленського зроблять чучелом, виставлять у Петербурзі, щоб з нього сміялися. Ну, це не просто слова, це маркери внутрішнього стану режиму. Вони відчули підтримку, вони побачили, що можна грати в жертву, ну і це спрацювало, і це працює. Путін надихається, Путін радіє, Путін піднімає ставки. І в цей момент з'являється ще одна деталь – відео в Білорусі про можливе розміщення нових систем. Президент України прямо говорить, це підготовка до провокації ударів, і тут логіка замикається. Путін придумує фейк про удар по своєму будинку. Світ частково ведеться. Потім Путін каже, нам загрожують. І після цього починає бити по Києву, по адміністративних будівлях, по центрах управління. Це класична схема російської пропаганди. Її описували ще десять років тому, але світ уперто робить вигляд, що бачить це вперше. Зеленський, Зеленський у цьому хаосі поводиться стримано, але його сигнали чіткі. Він говорить про ризики ударів, про підготовки Росії, про необхідність не вестися на ці фейки. Він фактично натякає, війна може увійти у фінальну, але в найнебезпечнішу фазу. І водночас він говорить е, людське. Після війни він хоче відпочити, як і вся країна зрештою. Але для цього війну треба завершити правильно, а не заморозити фейками і якимись там подвійними стандартами. На цьому тлі в Європі починається е, прокидання. Європа починає прокидатися. Віце-спікер Бундестагу прямо каже, досить дивитися, з якої ноги встав Трамп, потрібно самим діяти проти Росії. Ці слова звучать правильно, і вони важливі, але звучать вони запізно, хоча і важливі на сьогоднішній день. Бо тепер стає очевидно, фейкова історія з обстрілами маєтку – це не про Україну, це про всіх. Це так званий тест. Якщо світ це проковтне, наступні удари будуть, і ці удари будуть ще сильнішими. Путін уже не приховує, переговорна позиція Росії буде тепер вже, звісно, жорстокішою. Пєсков говорить про довірливий діалог із Трампом, про те, що навіть удар по резиденції не зруйнує контактів. Ну, тобто навіть фейковий удар використовується як політичний ресурс. І Тут ключове питання вже не в тому, чи взагалі був той обстріл. Тут ключове питання, чи дозволить світ перетворити брехню на підставу для війни. Бо якщо дозволить, то це означає, що правила більше взагалі не існують. І саме це зараз намагається перевірити Путін своїм так званим планом Б. До зустрічі, друзі, далі буде.